Майже сто українських художників-акварелістів, архітекторів, пейзажистів та майстрів ботанічного живопису об'єдналися в своєму прагненні підтримати Україну. Вони надали свої роботи для благодійного проєкту «Об'єднані аквареллю», який відкрився в Музеї західного і східного мистецтва Одеси.
Виставка акварелі, то, що зробила Шарапова Юлія, це виставка робіт українських художників з усієї України, які не байдужі до того, що відбувається. Навіть ті художники виїхали за кордон із-за війни, вони об'єднались.
Мета заходу – нагадати, що ми сильні, коли об'єднані. Тому майстри виставили свої картини для розпродажу, кошти з якого підуть на потреби З С У і постраждалих від агресії співгромадян. Так, об'єднані аквареллю за ініціативи Юлії Шарапової стали благодійним проєктом.
Можна подумати, що об'єднані роботи аквареллю. Чому? Тому що саме акварельні роботи представлені всі, у всіх трьох залах. І так само об'єднані художники аквареллю. Тобто є художники, які робо- працюють в різних техніках, але все одно більшість має любов до акварелі.
Прозорі й легкі пейзажі, виконані водорозчинною фарбою, чарівно переміщають глядача на вулиці українських міст.
Акварель, вона зовсім інша, вона не дає шансу другого. Якщо ви е, заздалегідь не продумали, як ви будете вести цю роботу, то шансів не дуже багато. Акварель, вона зовсім інша, вона, вона любить сміливих.
Юлія почала малювати листівки для благодійних ярмарків на користь З С У раніше, а сьогодні об'єднала ідею благодійного розпродажу вже акварелістів з різних міст. Вона з кожної своєї роботи дає внесок для захисників у двісті відсотків. І кожен художник робить донат в розмірі від тридцяти до двохсот відсотків від вартості проданої картини на Збройні сили або в благодійні фонди, які опікуються постраждалими.
Є заслужені художники України, члени спілки художників з Херсону, з Одеси, з Дніпра, зі Львову, з Києва. Ми всі з різних куточків, але всі ми українці, нам треба бути єдними, об'єднуватися і підтримувати друг друга. Вони так відгукнулися, що люди, картини, чиї були за кордоном, вони приїхали першими.
Окрім картин, на благодійній виставці «Об'єднані аквареллю» представлені листівки, екосумки, ексклюзивні поштові марки. На експонатах є ку ар-коди, за допомогою яких можна одразу зв'язатися з автором роботи. Опікується проєктом і розміщує експозицію Одеський музей західного і східного мистецтва. А невдовзі онлайн-платформа з такою ж назвою «Об'єднані аквареллю» дасть можливість усім бажаючим з різних міст і країн придбати акварельні твори через мистецтво допомогти нашим воїнам.